Доброго дня, шановні глядачі та гості каналу. Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. І сьогодні трішки поговоримо про мед. Я знаходжуся на нашій пасіці, у нас невеличка пасіка. Отакі бджілки трудівниці у нас. Хтось держить корови, поросята і другу живність, а у нас бджолки. От. Раніше також тримали велике господарство, а тепер ми тримаємо бджолки і трохи курочок. Як ви знаєте, бджолки носять мед. У нас цього року мед ми качали один раз. Недавно я вам знімала відео мед різнотрав'я. Тобто мед збирався цілу весну і ось до липня місяця. Він збирався з різних квітів і трав, дерев та кущів. У мене з весни, ви бачили, різні-різні квіточки, і бджолки працювали, збирали з них нектар. От, і тепер квітують, незважаючи на посуху і жару, спеку неймовірну. От з таких диких трав, деревій, полин, желізняк, отака кропива, сунички в нас тут ростуть, шипшина, різні види у нас дерев і трав. Мед різнотрав'я багатий антиоксидантами, натуральними ферментами, унікальними амінокислотами, які необхідні людині. Ефективно використовується різнотрав'я мед в лікуванні хвороб серця, атеросклерозу, остеопорозу, діареї, невралгії, різних простудних захворювань і шлункових різних захворювань. А ще він дуже надзвичайно смачний і ароматний, тому що нектар зібраний з різних, з різних трав та дерев, які мають лікувальні гарні властивості. Також мед покращує імунітет. Ось там, ви як бачите, де дерева, у нас є балка. Там невеликий ручайок, це притока нашої річки. Там ще більше різних корисних трав. Це ось черемха. От. Тобто мед корисний, смачний, ароматний та дуже корисний.
Ну і ось я часто згадувала цю жіночку у своїх відео. Це пані Зося, канал її «Пані Зося з України». Щира, дуже гарна жіночка, українка справжня із Київщини, з Бучанщини. Вона мені в минулому році посилочку присилала, я вам знімала відео. І вона мені в минулому році замовляла скуштувати небагато меду. От, їй сподобалося. І в цьому році вона мені зробила дуже гарне замовлення, яке я зараз пакую і буду їй відсилати на Київщину. Ось такий мед у нас різнотрав'я, як ви можете бачити. Це вже я почала пакувати, а потім зрозуміла, що потрібно, мабуть, зняти відео і показати вам свій мед. Може, хтось також захоче нашого меду у нас замовити. Ми його продаємо. Я вам знімала відео, ми його тільки викачала. Це свіжий мед різнотрав'я. Різнотрав'я, я вам вже розповідала, що бджілки збирали його цілу весну і літо ось до липня місяця з різних квітів, різних рослин, дерев, кущів і трав. Тобто він дуже смачний, цей мед, надзвичайно ароматний, ну і корисний, дуже корисний. Тому, хто забажає, також можете замовляти. Отака півлітрова баночка коштує 100 гривень. Літрова 200, двохлітрова коштує 400, ну тут вона не двохлітрова, а 2300. Ну, тобто вже йде якби 300 мл меду вже в поход зверху, бо ця коробочка 2300. От. Вже вигідніше таку коробочку брати, як півлітрову або літрову. Ну, а отака трьохлітрова коробка меду коштувати вам 500 гривень. Тобто 3 літри меда замовляти найвигодніше по грошам. Тож, хто хоче, Можете писати. У мене на каналі є номер вайбера. Зайдете в опис каналу, там є мій номер вайбера і можете замовляти. Ось дивіться, який мед. Мед у нас дійсно натуральний і екологічний, якщо можна назвати ці роки, всі ми знаємо. Ну, ми на окраїні села, у нас тут техніки майже немає, не їздить. От. Поля трохи далі від нас, тобто фермери їх обробляють далеченько. От. Ну, у нас тут річка, показувала вам, внизу там тече балка, тобто притока річечки. Дуже багато у нас луки із різними-різними травами, лікувальними, різні дерева, різні кущі. Ну і в мене, як ви бачили, квіти у мене із самої-самої ранньої весни і до пізньої осені. Незважаючи на посуху, на таку страшну спеку, як ви бачите, у мене є квіти. Тож, отаке замовлення поїде до моєї щирої квіткової подружки, я маю право так її називати, дуже гарної людини, пані Зосі із Бучанщини. Отаке коротеньке відео вам сьогодні. Тож, кому потрібно, замовляйте. Відправлятиму в таких відеречках. Я його отак ще закриваю скотчем по діагоналі, чи як по периметру, щоб, не дай Бог, не відкрилася кришечка. Буду складати у картонну таку коробку. Ще я кладу у целофановий пакет, <laughs> перестраховуюсь, плотненько все складу, перекладу папіром, ще раз скотчем, і щоб воно геть там не двигалося зовсім. От. І обов'язково на Новій пошті буду просити, щоб дали вказівки, що це крихкий товар, щоб, не дай Бог, ніхто нічого йому не зробив. І вже я відсилала такі товари по пошті, все доїжджає дуже гарно, ціле й неушкоджене. Тож я буду пакувати.
Свій смачний цілющий мед. А ви, кому потрібно, пишіть. А я буду з вами уже прощатися. Всім кажу до побачення. Всім дякую, хто додивився мене до кінця, хто мене підтримує, коментує, ставив вподобайки. Велике-велике вам дякую. Бувають такі дні, ну, мабуть, у нас через одного або й в кожного такі дні бувають, що на нас нападає депресія. Ой, такі дуже важкі у нас часи. У нас неспокійно, іде проклятуща війна, а також оця спека, посуха, ой, шкідники і все остальне. <laughs> Не буду вам жалітися. В усіх, то ваша підтримка, ну, дуже-дуже сильно допомагає. Ти наповнюєшся силами, якоюсь енергією, стаєш і починаєш працювати. І не покладаєш рук, а думаєш, що завтра буде краще, ти комусь потрібен, у тебе є якась ціль, і ти починаєш по новій заправлятися енергією і жити. Тож дякуємо нашим захисникам за наше життя, за те, що ми можемо працювати і просто жити. Ще раз дуже-дуже щиро вам дякую. Бажаю вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, а найголовніше перемоги та миру. До побачення, мої любі друзі! А ще прошу, хто не допідписався, підписуйтесь на канал, а то дивляться відео, але не підписані. Ну, ви знаєте, що ваші підписки і вподобайки, вони допомагають продвигати канал в нашому цьому Ютубі, який дивиться тільки на підписки і вподобайки. Тож прошу вас, не шкодуйте вподобайки, не шкодуйте мені підписок, коментарів ваших. І все у нас буде добре. Ще раз всім до побачення, всього самого найкращого, миру всім нам!